Так, дівчата, є в мене певні зміни в організації в'язального простору, тому покажу вам. Тут у мене сохнуть, досихають шарфи, які придбані для того, щоб їх розпустити. Там он лежать такі, які вже давно висохли. Це у нас лампи освітлення для розсади буде. Для стенду зараз покажу окремо. Тут у мене теж є трошки ниточок, як вони сюди попадають. Дивіться, це з однієї посилочки у мене стоїть ящик, який не війшов на мою етажерку. Зараз я її вам теж покажу. Це такий спойлерочок, але вони тут відібрані. Це з однієї посилки, да? За принципом товщини. Тобто це найтонша нитка, яка є у мене в роботі з цієї посилки. І така ниточка, ну, якщо ви подивитесь на товщину, я думаю, ви зрозумієте, самостійно бути використана не може. Я її в кожному килимочку у мене є одна ниточка подібної товщини для просто того, щоб їх використати. Там ще трошки є отаких маленьких моточків, знову ж таки, цієї нейлонової нитки типу капрону, щось таке. Ну, це все тут є. Тому мені його незручно брати з етажерки, воно стоїть тут і чекає на свою чергу. Тут у мене також стоїть частково те, що не зайшло в етажерку, і додаються ті моточки, які були шарфами, і вони ще не прийняті в роботу. Ось їх тут уже певна кількість не збиралась, доня мені їх робить, то лежать, чекають. Це коробки від етажерки і ті, які звільнились. А це в мене стоїть, спорожнився мішечок, в якому жили пледи і інші речі, які треба було розпустити. Ну, тепер, власне, до цікавішого. Це у мене контейнер, з яким я ходжу в підвал і в'яжу там, в разі чого, дивіться. От сьогодні у мене на гачочку такий тоненький доволі килимочок, але він м'якенький, гарненький. По ниточках дивимось. Оце одна тоненька, про яку я вам кажу, що я її щоразу додаю. Це з іншої відправки, але неважливо, вони є скрізь. Зараз покажу. Це, ну, ось така чорна багатошарова, червона багатошарова, сіра, тут дві ниточки в одній і біла вовна. Ну, ось вони разом поєднуються.
А це, власне, етажерка. Ось вона зібрана. Зараз ми по ній пройдемось, покажу вам, як вона виглядає на старті. На старті це ось такий шалений мікс з пластику, металу, ну і, звісно, інструкція. Купувала я онлайн. На фотографії була виключно чорна, тому я була переконана, що вона буде чорна, але приїхала біла. Ну, як є, то є. Отже, йдемо тепер по етажерці, покажу, як організовано, розкажу, що би змінила. Перше скажу, що тут немає моєї пряжі, тут лежить все те, що я використовую для килимків, які йдуть на потреби конкретної категорії. Да? От, відповідно, кожен ящичок – це дарувальниця. Да? Тут у мене теж вже в менших об'ємах, і там ще дві дарувальниці. І так, з плюсів. В принципі, зручно. Дивіться, стає ящик. Ящик, який вміщує там 4-5 кілограмів, залишається простір, куди я можу спокійно рукою зайти і тут працювати. Так само і ще два яруси, цей і цей. Да? Тут уже місця менше, але дивіться, як чудово зайшли моточки. Тобто я сюди змогла вмістити 20 моточків, я бачу кольорову гаму, я все бачу і, в принципі, без проблем за потреби дістану, заберу. Тут ставила навмисне прозорі, і тут я просто знаю, що у мене за залишок. Да? Ну ось, тут два невеличких моточки, вони вже на фінішній прямій, але це бавовняна ниточка, вона не так часто в мене іде. І тут, власне, мотки, які треба ще перемотати. Тут я знаю, що тут нова пряжа, яка пряжа, а тут, бачите, ще різних моточків купа. Ну, власне, якщо мені потрібно, таким чином я можу побачити. Але верхній ярус зняти абсолютно не проблема коробочок, якщо треба подивитись. Також в комплекті йдуть гачочки, і ось тут їх можна начіпляти. Тут один висить, і решта поки лежить, не чіпляла. Зараз теж поясню чому. Тут у мене пакет теж з пряжею, яка теж приїхала від іншої людини, ще окремо, да?
Ну, от, власне, дивіться, ота, що я вам показувала, тоненька ниточка, це відсортовано з цієї великої коробочки. Фізично воно сюди би не зайшло. Робити йому окремий ящик, можливо, зроблю, коли вивільниться якесь місце. Це з плюсів. Тобто я розставила, як мені зручно. Кожна поличка має ось такі три, незалежно від цієї висоти, да, поличка має три ребра тоненьких і більше по контуру. Дивіться, що я можу вам сказати по самій поличці. Вона, в принципі, непогана, але пряжа для неї це важко. Тобто, ну, можна побачити, вона перевантажена, вона випинається, їй складно, їй хочеться легше. Тобто вона розрахована, наскільки навантаження, там щось, я не знаю, чи стоїть тут вага, але там щось, ну, небагато, 10 кілограмів, здається, максимум. Ось її параметри, якщо вам цікаво. Це шестирівнева у мене, да? Ну, все це є, все це працює, і колеса можна застопорити, і все це, да. Але, знову ж таки, ну, їй, якщо я її почну рухати, от вона хитається, але колеса не спрацюють, вони не стоять на стопах, тобто вона притиснута. Її би розвантажити. Розвантажити її поки що немає можливості. Єдине, що можна було б зробити, це змінити на ярусність, тобто внизу не залишати великі, перемістити, поміняти трошки яруси місцями, але це в даному випадку теж не дуже спрацює, спрацьовує тільки, ну, звільнення простору. Що би я могла зробити, якби мені не потрібно було зберігати пряжу ось таким чином, і я це робила для себе? Я би її розсортувала, скоріше за все, за кольорами. Тобто, по-перше, я би відсортувала ось такого плану мотки від інших, да? Є ось такі намотки, да? І їх ось багато, і вони, в принципі, ось так би лежали і зберігались теж нормально.
Ну, от знову ж таки, і відсортувала би звідси оці менші моточки для того, щоб вони тут не створювали зайвий об'єм. Тому що, бачите, отака тоненька ниточка, вона є фактично в кожній відправці. Це непогано, але скільки їх треба для того, щоб відтворити хоча б цю товщину, питання складне і риторичне. Да? Тому я зараз, ну, це не це факт, скажімо так, з чим я працюю. Я вдячна за можливість працювати, в принципі, але ось просто є різні моточки. Тут у мене переважно клубки. Це б я залишила як є. Єдине, що знову ж таки, у мене воно лежало чітко розсортоване. Тут акрилова ниточка, тут вовняна ниточка. Зараз тут додалося трошки інших з пряжі секонду. Ну, тут її було багатенько, вже майже вся закінчилась. Ще оцей залишився, оцей, да, там, ну, трошки моточки. Тобто тут теж би було. Ну, і відповідно це теж я б повитягала оці цілі моточки, а далі там клубки. Клубки пішли би сюди, просто був би по-іншому створений ящик, тобто я б закрила задню ту стінку і, ну, можливо, вище би склала. Ну, от, власне, так, да? Маємо на сьогодні. Ці теж би лежали відкритими, або я би скористалася прозорими контейнерами. Ось, бачите, моя пряжа лежить у мене в ось таких боксах. Вона по якості, на жаль, не підходить для тих килимків, які я роблю. От, і в таких коробках, але через об'єм вони не закриті. Це холофайбер зберігається у мене таким чином, да? Ну, тобто оці коробочки теж би чудово стали. Або іншого плану контейнери теж би туди зайшли. І було би теж, в принципі, зручно, тому що не використовуємо ми так часто і в таких об'ємах пряжу. І ось тут у мене лежать ті речі, які відсортовані з секондів або з особистих речей на розпуск, але до них ще не дійшла черга. Частина виробів вже готових на оцій фіналізації лежать в укритті, щоб я могла з ними працювати, коли спущусь туди. І там же лежить великий плед, який розпускається поступово. Ну, от, власне, так ми для себе це організували. Не скажу, що це ідеальний варіант, але, в принципі, я би у таких дві етажерки поставила. Ну, бачите, воно прям видно, що воно йде дугою через надмірне навантаження, але Ну, поступово я розвантажую. Але тут би було мені зручно організувати роботу і з бісером, і з вишивкою. Да? Тому моя мрія, що оцей кут, який у мене зайнятий, в принципі, вишивальними матеріалами, але трошки іншого виду, що я отут розберу і отут от дві етажерочки якраз стали би. Тому, власне, ось така історія. Поступово все зробиться. Якщо є питання, питайте, поради радьте. Ну, власне, все, що можу показати на зараз.